Чим ближче старт Олімпіади дві тисячі двадцять чотири у Парижі, тим все більше проведених спортивних заходів «Олімпійський день» по всій країні. Не є виключенням і горішні плавні, в яких також приділяють велику увагу олімпійському руху. Один за одним на різних майданчиках тут тривають олімпійські дні, які спільно зі спортивними навчальними закладами організовує міське відділення Національного олімпійського комітету України. Цього разу на стадіоні загальноосвітньої школи номер три імені Віктора Нижниченка зібралися вихованці ДЮСШ номер один, які займаються у відділеннях плавання та шахів. Перед стартами юнаки та дівчата провели розминку і перебували у гарному настрої. Кожен юний спортсмен та спортсменка отримали стартові номери. Потім відбулася урочиста церемонія відкриття спортивного заходу, на якому юних учасників та учасниць та їхніх тренерів привітав виконавчий директор відділення НОК України у Горішніх Плавнях Микола Шишліков.
В цьому році під девізом «Передай вогонь перемоги». І в нашому місті це вже восьмий етап Олімпійського дня. Ви прийняли сьогодні естафету від юних футболісток наших. Вам зараз розкажуть, що ви будете виконувати. І, безумовно, як в спорті, самі кращі отримують від Національного олімпійського комітету України нагороди. Хочу побажати вам, так як ви дійсно вже обрали види спорту різні, більшість тут плавців, ми сподіваємось, що на слідущі Олімпійські ігри у нас теж буде кандидат в Олімпійську збірну України.
Після привітань та побажань юні спортсмени вийшли на старт забігів. Наймолодші учасники Олімпійського дня бігли дистанцію тридцять метрів безпосередньо на футбольному полі. На фініші їх очікували судді, які визначали трійки найкращих. Інші вікові категорії юних спортсменів долали бігову дистанцію шістдесят метрів на біговій доріжці стадіону ЗОШ номер три.
Увага!
У кожному забігу виявлявся свій переможець та переможниця, але найкращих у вікових категоріях визначали за часом пробігу.
Я пробіжав перший, мені дуже сподобалось
А як треба правильно бігти? Як, що робити, щоб першим прибігти?
тренуватись.
Не тільки вдало стартував, але й вирішив під час забігу зняти кепку та тримати її у руках Артем Дяченко. Юнак зберіг свою високу швидкість і у свій день народження вийшов переможцем у забігу. Мабуть, хотів вийти на бігову доріжку і цей песик, але участь цього представника тваринного світу не була передбачена регламентом змагань, і він залишився лише вболівальником за свого юного господаря. Свою енергію песик демонстрував на камеру.
Інтерв'ю. Енергійний та радісний вигляд мали усі учасники Олімпійського дня, які зібралися на нагородження. За свій вдалий виступ у наймолодшій віковій категорії приз отримав Єгор Ємець.
Пробігу я майже бу- мог бути другим, але прибіг першим. Я від цього з- дуже радий і мені дуже сподобалося. Мені спорт нравится, ну, прям так точно не могу сказать. А спортом занимаюсь это плавання. Плавання.
А чим плавання цікаве тобі?
Тим, що можна, я люблю в воді бути, много чого ще.
А біг е, чим цікавий сьогодні був?
Тим, що з, з друзями зміг посоревнуватися, з іншими теж.
Ну це ж цікаво, да, бігти. І про- просто, да, і виходиш і біжиш. Чи там треба особливі якісь там і стартувати, і фінішувати?
Бігаю якось рідко. Ну, а так чаще на вулиці з друзями гуляю. Ходимо собі, розмовляємо так.
Були раді виявити себе на бігових доріжках і дівчата.
Я задоволена, тому що я легко побігала і мені, мені подобалося бігати.
А взагалі біг полюбляєш, е, бігти там, так, так, проводити так час?
А так, я ще на легку атлетику ходжу.
Ну і за рахунок чого перемогла?
М, Тому що бігала і не здавалася.
Мені дуже все сподобалося. Бігти було легко, але не так, як в Мілані, мабуть.
Для чого треба бігти гарно?
Не знаю, просто старатися і бігти швидко.
Ну він корисний біг, як вважаєш?
Так.
Юнаки та дівчата старших вікових категорій, незважаючи на спеку, були раді брати участь у заході «Олімпійський день», який дозволив їм перевірити їхню швидкість.
Мені сподобався мій результат, е, адже я дуже рідко бігаю на швидкісні забіги. Це в мене був е, другий раз, як я бігаю на швидкісний забіг, тому мені дуже сподобався час і дуже сподобалось те, що я прибігла першою.
Мені все сподобалося, не важко було бігти. Е, Мені порадував результат. Все дуже добре.
Часто бігаєте на тренуваннях? Що, що зараз ви робите ось на тренуваннях?
Ну, ми зараз, опла- щ- зараз плаваємо, а потім будемо переходити на футбольне поле.
Після вручення олімпійських призів та оголошення найкращих учасників загальне фото на згадку. До старту Олімпіади у Парижі залишилося трохи більше місяця, тож олімпійські заходи ще тривають у Горішніх Плавнях. І про них треба знати, що...
Важлива не перемога, а участие.
Такі вирази та такі спортивні заходи у Горішніх Плавнях, як Олімпійський день, не тільки сповіщають про наближення головних стартів чотириріччя, але й залучають юне покоління до занять спортом та закликають їх бути активними та здоровими.